Йдемо до лебедів. Я їх зараз розлякаю всіх. Тихо. Подивися. Яка краса! Подивіться, як гарно! Ми тут так сидимо затишно. Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Ілона. І на цьому каналі я розповідаю про книги, про подорожі, про свій лайфстайл та й в загальному знімаю своє життя. І по назві відео вже могли зрозуміти, що це знову влог з Італії. І сьогодні ми їдемо на озеро Комо, і я хочу зняти звідти влог. Зараз ми вже повністю зібрались. Зараз 10:24, я йду ще швидко п'ю чайочок, і ми будемо виходити, йти купляти білети на автобус. Мені тут сонечко світить дуже сильно. Сьогодні така сонячна погода. І в мене ось такий лук, такі рукавички я взяла, худі Nike, шарфік. Ще в мене будуть такі уги, сині джинси і курточка. А, і навушнички, забула вам сказати. І я надіюся, там буде красиво, тому що я бачила фотографії з Комо, тільки як це все виглядає влітку. Але хотілося б також відвідати це озеро, і зараз ми туди будемо їхати з мамою і Давидом. І чекайте нове підключення. Gossip Girl here. <laughs> Дуже мені похоже на нью-йоркський вокзал. Я не знаю чому. Отут би так стояла сирена. Знімаєш? Ми вже приїхали на Комо, і ми зараз будемо йти до озера, йти на всі красиві локації. Ми буквально приїхали на потягу за хвилин 30, хоча там писало до години часу їхати буквально дуже-дуже швидко. І не знаю, тепло тут, кстати, сьогодні дуже гарна погода. Зараз вже будемо йти.
Ми зараз на площі. Тут дуже-дуже гарно і дійсно погода так відрізняється. Я не знаю, тут якось навіть вайб дуже крутий, тут так музика грає, все дуже круто, так і гарно, просто краса. Я замовила піцу ось таку, Давид замовив равіолі. Тут кожна вуличка така красива, просто погляньте. Тут такі арочки класні, дуже-дуже красиво. Ми попали на якийсь ярмарок. Я буду купу разів говорити, як тут красиво, тому що тут дійсно дуже красиво. Він такий новорічний. Подивіться, які гномики. We wish you a Merry Christmas. <laughs> Ми зараз біля якоїсь церкви. Hi! Як туалет буде? Toilet. <laughs> Ялиночка. Давид хоче в туалет. Він не сходив в туалет, і ми ходимо, шукаємо йому туалет. Йдемо до лебедів. Я їх зараз розлякаю всіх. Я лебедів не боюся. Тихо. Подивися. А тут ще є. Боже, він мене зараз як клюне, він так дивиться на мене. Боже, вау, подивіться.
Ну, нема що дати.
Який він гарний, взагалі людей не боїться.
Чіпс. 30 євро.
Сиджу собі на березі біля Комо і просто подивіться, який тут лебедь. Боже, як це красиво. Я так хочу, знаєте що? Ой, там собака гавкає, надіюсь, мене чути. Я так хочу пригнути туди до них в це озеро і поплавати. Я не знаю, мені так плавати хочеться. Воно так виглядає якось класно.
Ти чого так кричиш? Качка. Якась курка поплаває. Та ні, качка. Дивна качка. Глибоко ниряє.
Якась качка на курку похожа. Ой.
Гривень 20 голови видіти там. Йой.
Що?
Не робить.
Не видів вайб голи?
Вайби.
Вилізай звідти. Ми нагулялися, не знаю, ми десь 3 години просто гуляли біля озера, фотографувалися, просто віддихали. Зараз ми прийшли в якесь кафе, якийсь ресторан ще раз. Я не пам'ятаю, коли останній раз підключалася, що я вам розповідала. Прийшли ще раз в кафе, точніше в ресторан, випити кави, замовили, я собі замовила латте, Давид собі замовив якусь каву з лікером, мама замовила еспресо. Що ти замовила? Капучино. І замовили 3 десерти: тірамісу, якийсь мус шоколадний і ще щось. І панакоту мангову. І зараз сидимо, і просто на фоні мене озеро, я не знаю, чи вам буде його видно. Так затишно, вайбово, і погода дуже крута, я це вже говорила, але повторю ще раз. Тепло. Я можу просто зняти куртку і ходити без куртки, і буде все нормально. І ось, так затишно і дуже вайбово.
Є?
Here. Yes. Thank you. Принесли латте. Я не знаю, такий затишок ми сидимо і такий гарний вид. Зараз я вам покажу. <laughs> А що не так? Не подобається те, що ти замовив?
Дивіться, яка вона чорна.
А ти що хотів? Каже, дивіться, яка вона чорна. Замовив собі якісь... Що ти замовив? Еспресо з лікером? Я тобі казала, що еспресо воно таке.
А знаєте, який лікер? Балантайн.
Балант. <laughs> Яка краса! Подивіться, як гарно!
Це не лікер.
Ми тут так сидимо затишно. Просто хочу, щоб ви побачили ці кадри і запам'ятали ці моменти. Нам принесли наше замовлення.
Але ложку таки принесли, як дрібні бумаги дають.
Боже, яка це краса!
Ми, коротше, поїли, випили кави. Я зараз їм жувачку. Але ми купили білетики на такий, як це, фунікулер? Фунікулер! О, вона правильно так називається. І зараз будемо підніматися вгору і назад. І я надіюсь, там буде дуже красивий вид на Комо і на озеро, і на все. І наш цей трамвайчик відправляється за 13 хвилин, тому ми зараз стоїмо, чекаємо на вулиці, але це, напевно, буде дуже-дуже красиво. Я просто заздрю людям, які тут живуть. Боже, як це гарно, у мене телефон ще й сідає просто. I'm so happy right now. Тут дуже те. Боже, як це красиво. Боже, просто яка це краса. Тут видно ціле Комо, видно озеро. Чому камера не передає цю красу?
Це просто неймовірна красота. Я в захваті. Я в захваті. Дякую моїм дорогим діткам за такий шикарний подарунок. Люблю вас.
Нічне місто. Look at this, girl. Як це гарно. Скільки я разів вже сказала гарно, порахуйте просто.
Який здоровий прожектор.
<gasps> Wow. So beautiful.
Зараз я для вас вставлю кадр там, де я розповідаю про поїздку на Комо, мої кінцеві враження і все решта. Тільки єдине, що вам хочу сказати, там губиться фокус, але я не хочу перезаписуватися, тому що там мої щирі емоції, і я розповідаю все так щиро, як є в моменті. І вибачте, будь ласка, за те, що там розфокусовується відео, але я просто не хочу його перезаписувати, щоб ви побачили ці щирі мої емоції. Коротше, всім доброго ранку. Це вже наступний день, тому що вчора ми приїхали дуже змучені. Я вже не знаю, <laughs> вже не могла до вас підключатись. Зараз я вам хочу трішки розповісти про вчорашній день, про те, де ми були, як це все було. Ну, ви, в принципі, знаєте, що ми були на Комо. Я хочу поділитися своїми враженнями з вами. Зараз знімаю так в дзеркалі, бо паралельно збираюся, бо сьогодні останній день, але про це вже в наступному влозі. Я більш детальніше розповім. Вчора ми були на озері Комо. Це неймовірно красиве місце. Насправді я дуже переживала, що взимку там буде типу не так класно, як там влітку, бо тому що влітку все цвіте, якось так красиво, плавають катери, хоча взимку вони теж плавали, і це типу <laughs> нікому не заважало. Погода, якщо чесно, вона навіть відрізнялася від тієї, що в Мілані, тому що в Мілані було якось набагато холодніше. Я не знаю як, типу це півгодини ми їхали потягом, але погода дійсно ніби була якась там тепліша. І ми вчора, в принципі, що ми робили? Ми два рази їли в ресторанчиках, потім ми просто гуляли по місту, фотографувались. Якщо ви хочете більш детально подивитися фотографії, ви можете заглянути в мій інстаграм. Я просто не знаю, як в Ютубі це все вмістити, вам показати. Я старалась знімати і в Ютуб, і в Інстаграм, і всюди, куди тільки можу, щоб просто передати цю атмосферу, але камера телефона цю атмосферу, ну, ніяк не передасть. Цю атмосферу ви маєте дивитись тільки вживу. І ми, коли приїхали, одразу помітили такий, як це правильно називається, якщо я не помиляюсь, фунікулер, і ми одразу захотіли на ньому покататися, але ми так, знаєте, гуляли, гуляли, і такі, типу, потім якось дійдемо туди, знайдемо дорогу і підемо, спитаємося. І ми вже так, типу, вже вечоріло, ми вже планували їхати додому, і такі вирішили, ну ладно, зайдемо, глянемо, яка там, типу, ціна. Ми просто переживали, щоб вечором було взагалі щось видно, і чи це буде вечором красиво. Я дуже рада, що ми все ж таки пішли на цей фунікулер. Квитки коштували в один і в другий бік 6,90 євро, щось таке з людини туди і назад. Це було дуже-дуже красиво. Мені здається, вечором це навіть було красивіше, ніж днем, тому що ми були так на заході сонця. І це було так гарно просто. Я не знаю, як поділитися з вами цю атмосферу, як її передати, тому що, ну, це прям вау, чесно. Я дуже рада, але прикол такий, що коли ми тільки буквально піднялися на цей На цьому фунікулері, це містечко, я не пам'ятаю, як воно називається, що в мене майже розрядився телефон, у мене було щось 5%, що моїй мами було 5 чи 6%, Давида повністю розрядився телефон, і я просто навіть багато фотографій, відео не зробила, але це, мені здається, один з найкращих видів, які я бачила за своє життя, тому що це було дуже-дуже, дуже красиво. І я б обов'язково хотіла піднятися туди ще. Ми бачили ціле місто Комо, і не тільки Комо, там було видно всі міста. І це було так гарно, воно все світилось, таке оранжеве сонечко світило. Це було дуже-дуже-дуже красиво. І я дуже рада, що все ж таки ми піднялись, бо ми, типу, такі підніматись, не підніматись, підніматись, не підніматись. І ми піднялись. І от що я хочу сказати, що мені найбільше запам'яталося, напевно, я би виділила це ось цей підйом, цей вид. І так само я би виділила те, що ми просто підійшли десь до озера, сіли на якийсь бетон взагалі, ми сіли на бетон, і біля нас плавали лебеді, і вони взагалі не боялися людей, ну, в принципі, зрозуміло, їх там всі годували, і це було так вайбово. Там плавали, знаєте, катери стояли, різні лодки. Ми сидимо на березі озера Комо і дивимося на лебедів. Це прям дуже теж мені запам'яталося. Ну і, в принципі, дуже багато всього, дуже багато емоцій. Ми вчора пройшли, десь 20 тисяч кроків, обходили ціле місто, обходили всі класні місця, та й в загальному все. Боже, що зі мною? Я не знаю, кажу, я вже <laughs> така змучена, якщо чесно, бо дійсно дуже-дуже багато ходимо, гуляємо. Я вже за ці дні просто так замучилась, але нічого, сьогодні вже останній день, тому ще треба погуляти, походити на класних локаціях. Вот. І, в принципі, оця поїздка на Комо дуже-дуже мені сподобалась. Якщо бути в Мілані або десь, не знаю, Швейцарії, з кордоном біля Італії, тому що Комо прямо на кордоні з Швейцарією, і там видно швейцарські і італійські Альпи, і це просто, я просто обожнюю Альпи, я була в Швейцарії, в Альпах і в Австрії. Це найкраще місця, де я була, чесно, я вам говорю. І до мого списку додалося також Комо. Дуже красиве містечко, а вид на нього обов'язково, якщо у вас буде можливість туди потрапити, йдіть на фунікулер, не думаючи. І це просто вау. Це з плюсів. З мінусів дійсно, в принципі, я б не сказала, що тут багато мінусів. В загальному я не можу виділити якийсь мінус для себе. Я б могла сказати ціни, але в принципі для Європи і якщо рахувати в євро, то це адекватні ціни, просто не переводьте, <laughs> тому що у нас євро дуже піднялось, як ви знаєте, і переводити це, взагалі не варіант, тоді дійсно буде дорого. І, в принципі, не знаю, а ще би я виділила з мінусів, це те, що в загальному тут в Іспанії, в принципі, як і в Австрії я недавно була, я розповідала, от Австрії нам взагалі не сподобалось, там були одні мінуси.
Але тут в Італії дуже класно, мені все подобається, тільки єдине, що тут також легалізовані різні речовини, і, ну, як, звісно, ви розумієте, тут всі ходять, вживають різні незаконні штучки, але у них тут законні, і це дуже чути і видно по людях, але не знаю. Ну, типу, це якось ніби і очікувано, в принципі, ну і трішки брудно, але так, я б навіть не сказала ніяких мінусів, от Комо було чисто. А саме в Італії то трішки брудно. Але ми сьогодні не про Італію, а про наше Комо. Я дуже надіюся, вам сподобався цей влог, і мені здається, я нічого не забула розказати, тому що стільки емоцій, стільки всього хочеться поділитись, а коли я підключаюсь, я забуваю все через ці всі емоції, весь адреналін, який в мене є, і я просто забуваю, з чим я хотіла з вами поділитися. В принципі, я думаю, буду завершувати цей влог з поїздки на Комо. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте палець вгору, підписуйтесь на мій канал, дивіться всі мої попередні влоги і відео. Всіх цьому, всім па-па! <laughs>